А, всім привіт! І сьогодні я граю з Дарінкою. Це я записую, якщо що, не Дарина. Я просто а, вирішила записати. Ну, ми не збиралися грати, просто вона грала, я зайшла. У мене нема ніякої скинов, тут нема. Просто гляну в Dandy World, я не робила по ньому ще відео. Відмічу Дарінку, може вона помітить. Мамочки за мною вже слідкують. Боже, я уявляю, наскільки звучить огидно мій голос, чесно. Олія. Олієчка. А. У мене закінчилась стаміна. Шикарно. Я надіюсь, вам не дуже заважає <laughs> Віллі Вонка там на фоні. Добираємо олію. Ма. Ма. Та, та, та. А, окей, трошки пришвидшимось зараз. Подивимось. Так, молодець, дівчинка. Зробила. У нас така невеличка команда. Нормальна така у нас командочка. Так, напишіть в коментарі. Що... Так, напишіть. Боже. Напишіть в коментарі, чи грали ви в Dandy World, чи боїтесь ви таких штук. Е, мамочки. Нічого не підібрала. Боже. Все, мені хана, короче. Ё-моё. Да блін, ну йоперсте, а. Отак будемо робити. А що мені ще залишається? В елевейтор треба. У мене, блін, стаміни не залишилось. Фігово. Все, зайшла. О, у нас вся команда в цьому зборі. Давай. Все, погнали. Дендя, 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 Денді. Ого, Health Kit. сорок два, боже, як у тебе все дорого. Ніфіга собі ти так. Чого він такий цей? Дороге у нього все. Так. Е... Так, тут якісь вже розмови йдуть. Я тут не при чому. Я просто Сугура Накано Акерман. Ой, у мене просто такий нік шикарний, чесно. От якось. Так.
Ага. Дарінка є? Я просто подумала, що її вже нема. Е. Блін! Так нечесно. Мені не залишило, блін, роб... Та відключити цей. А, тобто його затискати навіть не треба. Кул. Пішла регенерація, чи що? Це що? О. Касети. Касеточ. А, тут нічого нема, ладно, побігла. О, так, уже все майже поробила, мені треба знайти ліфт. Дівчина, ти до ліфту біжиш чи... Мама, я знайшла машину. <laughs> Дівчина, ти не бачиш ту машину. Ну ти її не бачиш. Ні-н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 і. Та йо! А вона вже тут стоїть, клас, круто. Вообще просто шикарно, блін. Звичайно, я ж не хочу собі щось інше купити. Я ж не хочу собі щось нове, боже, там знову якась різня відбувається. Вай, я не можу встигнути. О, боже. Є. О, Даріна встигла. Молодчинка. На якісь зайці. Що у всіх за зайці? Чого в мене нема? А, давайте візьмемо швидкість. Це непогано. Дарина. А. А, то це от ця штука, вона є така прикольна. Круто. У мене нема стільки бабліща. На всяке таке. Моє! Моє! Мама, все, мені хана, буквально мені хана. Так ти злий. Боже, да що тут твориться, а? Я ненавиджу Денді Ворлд. Баш. Це якийсь просто треш.
Мама, у мене мало хп. Все, буду поруч з кимось ходити, щоб він хоча б міг відволікти. Рандомний ефект, може. Дарин, будь-ка обережна. Там ота фігня сидить. Не варто її чіпати, я думаю. Угу. Наче гра для дітей, а тут уже якесь месиво. Клас. Та ні, не тут на машина, скоріш за все, тут машина. Машина десь отут має бути. Що, можливо, її вже зроб... Вже готова, я пішла назад. Все в елеватор. Я єдина така близька до елевейтора. Боже. Speed. Чого воно мені серце цей не... Не цей? Де, дя? Мені треба щось те, що мене регенерує. А... Ой, Дендя, я тебе так люблю. Дендічка. Дендічка. Всіх? О, у ног теж одне. Зараз буде прям дуже круто, якщо вимкнуть світло. Давай-ка тут постоїмо. М. Я сховаюсь поки що тут. Роджер? Що таке Роджер? Чи? Я хз, у мене просто все Roblox перекладає, якщо ви будете російською спілкуватись, я вас не розумієте, ма. Е. Що ви пишете, йопен бобен? Хто що ні, у мене одне серце. Чи ти кажеш про те, що я типу брешу? А далі ставатиме все складніше і складніше. О, хтось вже машину зробив. Ну давайте ви там все будете робити, а я сховаюсь просто, окей? Ну, нам треба економити такого професійного гравця, як я, який грав всього лише декілька разів. І то... А, ну я померла на восьмому поверху. Можете мені респект дати? Я думаю, Дарина де й до кінця доходила. Хоча... Е, тут... О...
Ей, що, ей? Блін! Мама, я ж просто... Ладно, будемо слідкувати. Ну, я надіюсь, вам сподобалось це відео, тому... Ну да. Я... За що, йопер? Ладно, ну я бажаю вам успіху, шановна Дарінка Фан. Коротше, ви просто неймовірний блогер, я бажаю вам успіху. Я теж хочу десять тисяч, як у вас. Ех, і гарного вам всім дня. До побачення. Мені більше нема чим зайнятися.